Один цікавий день, я ж там бродив з мапами, значить, де ж мені знайти? Тут кімната того, тут кімната сього. І я натрапив на таку чудернацьку кімнату, стукає, відкриває бабця. Я такий: "О, добрий день, а що у вас тут є?" "Та проходьте". Заходжу, така вітальня, камін. А що у вас ще? Масажний зал. Я такий: ух ти, <laughs> тренажерний зал, басейн і сауна. І я такий кажу: "А хтось про це знає?" Він каже: "А хто був останній раз?" Ну, за Януковича був останній раз. Я такий кажу: "Прикольно, покажіть", ну подивився, да, масаж, ну, масажні ліжка, тренажерний зал, <laughs> вікна, заходжу, ну, басейн, це басейн для сауни, да, 3-метровий. А я такий, я повертаюсь на нашу нараду. Кажу: "А ви знаєте, що у нас є басейн?" Всі такі: "Що?" Ну, всі ж нові, що? Я кажу: "Я не жартую, басейн".
А це якийсь перший рік був?
Це був ну там вже був другий місяць, третій місяць ми вже були. Ну, тобто, і я такий кажу: "Реально?" Я потім провів народ екскурсію, всі в такому шоці, каже. Ну і далі було говорено, що ми цим робимо. Ну, кажу, давайте нафіг це винесемо. Ну, і Борис каже: "Да, давай нафіг". І тут у нас був один такий представник президента в Кабінеті міністрів, який сказав: "Ні-ні-ні, це можна ж пользуватися".